Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряни, багряницю і одягнули його в його одежу. Після ж повели його на розп'яття. Ісус, вкритий ранами від бичування, обпльований, побитий, самотній та, та зраджений, приймає на руки приготований йому хрест, обнімаючи його. З цим хрестом Він приймає на себе наші гріхи. Дивлячись на биття та зневагу людей, Христос приймає наш тягар на себе. А як ми приймаємо свої хрести? Чи часто нарікаємо та звинувачуємо інших за наші тягарі? Або відштовхуємо їх від себе та відвертаємось? Іноді наше суспільство звинувачує Тебе, Боже, у тягарах, які несе наша країна. Ми хочемо воскресіння для України, але бачимо, що для воскресіння потрібно спочатку пройти свій хресний шлях. Ти сам, будучи Богом, зробив так, дійшовши найбільшої покори, прийнявши свій хрест. І цей хрест, Господи, який дали Тобі на смерть, Ти використав для нашого спасіння. Сьогодні ми приймаємо нашим селом частинку Твого животворного хреста та схиляємось перед Ним в покорі, бо знаємо, що через нього Ти спас людство, і, йдучи разом з Ним, навчи нас нести свої хрести, приймаючи їх з любов'ю та розуміючи їхню цінність, не змарнувати їх. Ісусе, навчи нас приймати труднощі в житті, в покорі, розуміючи, що вони так конче потрібні для нашого спасіння. Допоможи нам, щоб ми у своїй гордості не ставали хрестом для наших близьких чи рідних, і, йдучи разом з Твоїм животворним хрестом сьогодні, просимо, навчи нас в покорі приймати свої хрести кожного дня.
Ісаї. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Ісус, якого слухала буря, який зцілював недужих та робив чуда, тепер падає. Що є причиною його падіння? Це людський гріх, який він взяв на себе. Ісус впав на каміння та земний порох. Важкий тягар хреста прибив його, але, незважаючи на крики та насмішки людей, він удари Та ударів батогами Ісус піднімається разом з хрестом, щоб іти далі. Боже, Ти показуєш нам важкість гріха. Гріх нищить нас, його наслідком є смерть. Він збиває нас зі шляху, яким прямуємо до Бога, в якому маємо життя вічне. Ми хотіли нову незалежну країну, але попередня система перешкодила нам тим, що забрала любов до Бога. Показала, що земні досягнення потрібно досягати будь-яким шляхом, незважаючи на закон Божий. Любов до грошей та влади посіяла корупцію, яка зачепила всі прошарки суспільства. Наша гордість та егоїзм зламали почуття людяності. Наша байдужість та зацикленість на собі дозволила ворогу пробратися занадто близько. І тепер під цим тягарем гріха ми впали. Гріх хоче нас знищити. Але бачимо, що Ісус Христос встає з свого упадку. Він встає, щоб підняти разом з ним Христом і наш хрест. Він повний покори, готовий піднятися разом з нами. Щоб нам піднятися, потрібно покаятися, виразити щирий жаль за гріхи та перепросити Бога. Тому сьогодні припадаємо до Тебе, животворний Хресте Господній, з перепрошенням та шаною. Йдучи разом з Тобою сьогодні, ми просимо, навчи нас усвідомлювати наші упадки та підніматися.
Євангеліє від Луки. Симеон сказав до його матері Марії: ось цей, поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу. Мати його зберігала всі ці слова в своєму серці. Своєю дорогою Ісус зустрічається з Марією. Як виглядала ця зустріч? Марія побачила свого сина серед натовпу, який бив та насміхався з нього. Лице та все тіло Ісуса було побите, закривавлене, його скував великий біль, але він ішов, залишаючи за собою кроваві сліди. Марія, зі сльозами дивлячись на сина, відчувала його біль, як і кожна мати. В цій зустрічі вони не сказали ні слова, тільки дивились в очі один одному. В очах відображався сильний біль, біль одне за одного. Чи не цей погляд проважав свого сина на Майдан? Чи не він проважає сьогодні сина на схід? Очі наших українських матерів, очі нашої матері України, чи не цей біль відчувають наші захисники, ідучи захищати рідну землю, проявляючи свою любов до нас? Марія розуміє, що її син страждає за мої і твої гріхи, але, дивлячись в закривавлені очі Ісуса, бачить глибоку любов до нас. По-материнському її душу прошиває гнітючий біль, та вона в покорі та терпеливості довіряє Богу. Маріє, лиш твоє багатостраждальне серце може зрозуміти наших українських матерів.
Йди поруч з нами цим хресним шляхом. Ти стаєш до молитви з матерями, які моляться за своїх дітей. Ти прихиляєш своє багатостраждальне обличчя до наших захисників в найви-, найважчі хвилини і розділяєш їхній біль. Ідучи разом із Твоїм животворним хрестом сьогодні, просимо за матерів всіх поранених та невинно вбитих, а також за нашу матір Україну.
Євангеліє від святого Марка.
Слава
Одного ж перехожого Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що перевертався з поля, присилували нести його хрест, і привели його на місце Голгофу, що значить череп місце. Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Які тяжкі й болючі наші гріхи, що в Ісуса бракне сил нести їх самому. Люди, бачачи його знесилення, змушують Симона допомогти йому нести хрест далі. Симон Киринеєць не був знатною та впливовою особою. Він повертався з власного поля, на якому працював. Він був звичайною людиною, але увіковічив себе, зробивши незвичайну справу. Він послужив Господу. Як часто ми сьогодні, чуючи про нові події в країні, свідомо залишаємось осторонь. Це не моя справа, в мене своє життя, є багато інших, але не я. Боїмося взяти на себе хрест іншого, думаємо, що й своїй вистачає. Наші герої Небесної Сотні, захисники вітчизни, наші воїни, волонтери та всі небайдужі люди, незважаючи на свою незначущість, взяли наш спільний хрест на себе. Багато з них віддали в жертву своє життя, щоб ми жили. Вони, переступивши свою гордість, егоїзм, байдужість та оспалість, в потрібний час сказали: якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Йдучи разом з Твоїм животворним хрестом сьогодні, просимо, розпали в нас чуйність та небайдужість до тягарів ближніх. Також молимось за тих, хто віддає своє життя за український народ.
Читання. Не палай гнівом на злочинців, творцями беззаконня не завидуй. Вони бо, як трава, швидко поникнуть, зів'януть, як рослина яра. Ще трохи і беззаконник пропаде. Подивишся на його місце, і його більше не буде. Покірні ж заволодіють краєм і тішитимуться глибоким миром. Піднімаючись дорогою вгору, Ісус не витримує і падає вдруге. Суха земля своїм гострим камінням та порохом приймає свого Творця, та він встає, щоб завершити свій шлях.
Все творіння в той час пони... покинули тебе, Боже. Ти впав знесилений, бо почувався самотнім. Земля, яку ти зрошуєш дощами і доглядаєш, піднесла тобі порох та каміння. Люди, яких створив на свій образ і подобу та дав свобідну волю, не прийняли тебе. І, скориставшись своїм даром свободи вибору, вирішили тебе катувати. Господи, наша країна падає разом з Тобою. Будучи виснаженими та знесиленими, ми падаємо зі страху самотності. Не бачимо допомоги. Нам здається, що нас покинули, за нас забули, нас хочуть знищити. Але Ти показуєш, що це лише один з кроків нашого визволення. Потрібно вставати з цього упадку та прямувати далі, далі, дорогою добра та правди. Лиш так ми зможемо побачити справжнє воскресіння України. І йдучи в молитві разом з Твоїм животворним Хрестом сьогодні, просимо, щоб Ти скріплював нашу віру і не залишив нас самих, а був разом з нами.
Від Луки Святого Євангелія читання. Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні та й лоно, що не родили, і груди, що не годували, бо коли так обходяться з деревом зеленим, то тоді й сухим буде». З-поміж катів вояків, законодавців та натовпу, який осуджує Ісуса, відніються жінки, які плачуть над його муками і полегшити його біль. Це, напевно, матері, які розуміють біль дитини та біль матері. Та Ісус, звертаючись до них, просить їх плакати не над ним, а над собою та своїми дітьми. Хто, як не Ісус, розуміє важкість наших гріхів, важкість наших помилок. Тому Він показує нам, що недостатньо того, що Він робить. Нам також потрібно прикласти зусилля на дорозі нашого очищення. Нам також потрібно не забувати за свою частку внесення Христа. Тільки так ми зможемо, очистити, очистившись, дорости до розуміння. Сьогодні плачуть українські матері, плачемо з ними і ми за тих, що поклали своє життя за нашу свободу, які полягли там, щоб ми жили.
Та звернемо також увагу на своє життя та на життя наших дітей, на різні залежності від алкоголю та наркотиків, яке нищить наше суспільство, та на те, що сьогодні матері, роблячи аборти, вбивають своїх власних дітей. До тебе звертаємось, голос Ісуса, та голос тих, які загинули за тебе з питанням. Чи не змарнуєш дар моєї жертви, яку я склав за тебе? Чи ти живеш так, щоб ми вартували пом- померти за те, померти за тебе? Ідучи в молитві разом з Твоїм животворним Хрестом сьогодні, просимо, допоможи нам справді змінити своє життя, щоб, вийшовши на дорогу з Ісусом, прямувати до вічного спасіння.
Слава!
Стація дев'ята. З книги пророка Ісаї. Бог поклав на нього гріхи нас усіх. Усі ми, як вівці, блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Продовжуючи свій шлях, Ісус, отримавши силу ударів та зневаги, проливши стільки крові, пройшовши довгий важкий шлях, падає втретє. Але це ще не кінець його дороги. Він в своєму серці бачить, яке страждання нас чекає, і це дає змогу йому піднятись. Бо з незбагненної любові він хоче спасти нас від цієї кари, довершивши на собі наш суд. Ісусе, Ти піднімаєшся знову і знову, показуєш нам, що скільки б ми не падали, маємо вставати. Це є вихід з наших залежностей, які спонукають нас попри нашу волю знову і знову падати. В залежностях найгіршим є зневіра. Коли не віримо в свої сили, що можемо вийти з них, хрест є знаком нашого визволення. Тому сьогодні, несучи з собою частинку животворного Хреста Господнього вулицями Княжичів, просимо своєю присутністю вилікуй людей нашого села та всієї країни від залежності алкоголізму, наркоманства, корупції та всього, що нищить наш народ. Ідучи в молитві разом з Твоїм животворним Хрестом сьогодні, просимо, дай сили піднятись з наших упадків разом з Тобою та вірити в нашу перемогу.
Івана Святого Євангелія читання. Тоді вояки, розіп'явши Ісуса, взяли його одіж та й зробили чотири частини, по одній частині кожному воякові і хітон. Та був хітон не пошитий, лише весь від верху тканий. Тому домовилися між собою: дарімо його, а киньмо на нього, не дарімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. А тим же мало здійснитись Писання. Мою одіж розділили між собою, на шату ж мою кинули жереб. Отож і вчинили так вояки.
Ісуса забирають останнє, навіть його одяг, ніби показуючи цим, що йдучи до головної мети в житті, навіть ті останні матеріальні речі для нас не повинні бути занадто важливими. Та в нас в житті буває часто навпаки. В списку того, що ми потребуємо найбільше, духовні речі бувають останніми. Ми завжди женемось за новим і кращим, яке світ сьогодні пропонує. Та він пропонує лише на короткий час. А що потім? Розчарування. Замість збагатити себе духовними благами, які є вічними, ми женемось за останньою колекцією одягу або моделлю телефону чи авто, які вже завтра знову будуть не в моді. І з такими речами людина ніколи не вгамує свої прагнення, тому що ці прагнення насправді є спрагою Божої любові, яка, наповнюючи нас, нікуди не зникає і не знецінюється. Наше суспільство захлеснула хвиля домінування матеріальних цінностей. Нами панує меркантильність, марнотратство. Точиться війна між матеріальним і духовним, добром і злом. Добро і зло б'ється на теренах України. Що переможе? Вибір тільки за нами. Сплюндрована система цінностей дуже часто не давала нам шансу бути на боці добра. Взірцем у, бо- у цій боротьбі є ті, які загинули за духовне і які допоможуть нам воскреснути духом. Вони окреслили своєю жертвою істинні цінності. Йдучи в молитві, разом з Твоїм животворним Хрестом, сьогодні просимо.